Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, влади військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Наталію, Любов, Надію, Віктора, Наталію, Олену, рабів Божих Мар'яну, Степана, Зоряну, Ярослава, Ірину, Христину, Оксану, Галину, Наталію, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Миколу, Матвія, Юлію, Анну, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих воїна Павла, Наталію, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, Боляшу Стефанію, <clears throat> рабів Божих Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, <clears throat> Артема, Івана, Святослава, Михайла, <clears throat> Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Володимира, рабу Божу Соломію, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Марію, Лілію, Сергія, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Марину, Тетяну, Ярославу, Любов, Олену, Віктора, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих Віталія, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, Галину з родиною, рабів Божих Боляшу, Світлану, Сергія, Марію, Владислава, рабів Божих Тарасія, Олега, Олександра, Ірину, Сергія, Ларису, Дмитра, Олексія, Анну, Вікторію, Віталія, Івана, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляш Олександра, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, Наталію, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Євгенію, Тетяну, Ірину, Наталію, воїна Юрія, Володимира, воїна Андрія, Степана, Михайла, Богдана, воїна Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, Галину, Галину, <clears throat> рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Симона, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега з родиною, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Богдана з родиною, Олександра, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анастасію, Анатолія, Надію, Світлану, Кирила, Захара, Олену, Арину, Настю, Олега, Тетяну, Ольгу, Романа, Романа, Наталію, Анатолія, рабів Божих, Ольгу, Ольгу, Сергія, Вероніку, Данила, Юрія, Галину, Емілію, Соломію, Любу, Лесю, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряну, Зоряну, Оксану, Вероніку, Олександра, Дмитра, Назара, Івана, Ольгу, Ярослава, Надію, Мар'яна, Юліана, Анну, Тараса, Оксану, Максима, Світлану, Ірину, Анну, Володимира, Романа, Романа, Любомира, Ганну, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Макарія з родиною, Юлію, Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, Боляшу, Анну, Боляшу, Євгенія, Младенця, Єлизавету, рабів Божих, Анну, Христину, Ілью, Матвія, Тетяну, Анну, Софію, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.